На минулому уроці зупинилися ми з вами на ручці на оцій. Тобто тут залишилось тільки оцю рукоятку довести до ума, і в принципі наші оці двері готові. В кабінетах вони там без ніяких візерунків, без нічого, просто таке полотно. Давайте ж до рукоятки до цієї приступимо. Щоб нам її намалювати симетрично, без перекосів, там, без різноманітних, можемо скористатися отут в меню, натискаємо сюди і змінити відображення наше трошки, щоб ми бачили тільки от в паралельній проєкції і вигляд спереду включити. Можливо, в когось ось так не буде відображатися, значить, мабуть, тоді на вигляді збоку треба подивитися. Там залежить від того, хто як двері на початку моделювання розташував. Ось, ну, у мене ось таким чином. Зразу нагадаю, дивіться, коли ми зум робимо, да, зум відбувається, так скажемо, в тій області, де розташовано курсор мишки. Тобто, якщо я ось тут курсор мишки тримаю, от зум відбувається відносно цієї ділянки. Якщо ж я ось сюди навів курсор, то зумуємо безпосередньо цю ділянку. І так, і ще раз, паралельна проєкція. В даному випадку у мене вигляд спереду, у вас може бути вигляд збоку. Нам треба, щоб рукоятка ось в цих місцях була скруглена, тому використаємо дуги для додаткової побудови. Але їх ці дуги треба ж якось симетрично розмістити, тому для початку розміточку зробимо. Беремо рулетку, і от десь ми з вами прив'язалися, один клік. І давайте, зверніть увагу, у правому нижньому кутку я роблю на відстані 2 см розмітку оцю лінію. Тут 2 см і від верху, від низу теж тут 2 см і тут 2 см. Додаткова оця розмітка, щоб ми могли, так скажемо, однакові дуги тут понамальовувати, і ручка була ця симетрична.
Після того, як розмітку зробили, нам необхідно вибрати дугу. Дуга, зверніть увагу, обираємо другий інструмент із переліку із цього. Це у нас дуга по двох точках виходить. От, обираємо. І зразу не забуваємо про те, що коли ми обрали, можемо змінити кількість сегментів. Зараз от 12 сегментів стоїть, 12 це маловато, у нас в цьому місці, де у нас перегін буде, воно буде потім не дуже гарно виглядати. Тому як тільки вибрали 12, давайте змінимо на 24, в два рази збільшимо. Нагадаю, що по всіх правилах моделювання кількість сторін там об'єкта і так далі повинна бути кратне 4. Бажано точніше. І от коли ви всі значення будете вводити при побудові, старайтесь так дивитися, щоб кратне 4 було. От змінили на 24. Із 24 сегментів складатися дуга буде. І от підвели сюди. Перший клік робимо в цьому місці, другий клік ось тут. І далі переміщуємо по ребру таким чином, щоб лінія стала дотичною до дуги. От вона таким бірюзовим кольором дуга ця підфарбовується у нас. І робимо третій клік. Ось так зробили. Аналогічно, хто не встиг, ще раз дивіться. Ось тут у місці перетину перший клік. Переміщую курсорчик сюди, другий клік. І переміщую по ребру, не поспішаючи, так, щоб лінія дотична до дуги стала. Дуга в цьому випадку підфарбовується в інший колір. І клікаю третій раз. Після цього змінюємо інструмент на інструмент вибору. І оці вже лінії додаткові і зайві можемо видаляти, щоб у нас залишилось тільки ось так. Дивимося, перехід плавний. Бажано робити, щоб не було ніяких зайвих виступів, тому що ми зараз по цьому шляху з вами Проженемо, так скажемо, коло, і у нас вийде ручка така циліндричної форми. Цей вигляд уже можна міняти. Переключаємося знову на вигляд перспективу. Цю обираємо. Ну і можна зразу якийсь там вигляд збоку обрати. Потім наблизитися знову до дверей. Вигляд у нас ось такий. Так, і ось тут тепер навколо цієї лінії, точніше отут, да, потрібно нам намалювати з вами коло. І потім інструментом Follow Me, значить, провести це коло, так скажемо, по цьому шляху. От. Тут головне, так скажемо, радіус цього кола зробити більш-менш правильним, щоб у нас рукоятка і не товста, і не тонка була. Шукаємо, де у нас коло. Ось тут бачимо інструмент прямокутник, натискаємо. І ось третій інструмент у переліку – це коло. Тут теж згадуємо, що після вибору ми можемо змінити кількість сторін. От зараз 24. Міняємо на значення кратне 4, теж трошки збільшимо. Давайте 36. 48, можливо, буде багато, от 36 буде в самий раз. Тепер ручку необхідно розташувати так, щоб ми приблизно бачили, якого радіуса ми це коло з вами намалюємо. Це, можливо, більше, чим потрібно. Зверніть увагу, щоб намалювати коло меншого радіуса, нам бажано наближатися от ближче сюди. Тому що якщо ми далеко знаходимося, то ми якби маленьке коло намалювати у нас не виходить. У нас спрацьовує прив'язка, вона або взагалі дуже маленьке, або дуже велике. Тут необхідно підібрати, так скажемо, те положення, можливо, повернути зображення якось. І ось так якось намалювали. Віддалилися трошки, оцінили результат. Якщо малий радіус цей, ну, значить натискаємо. Можемо ще поверху намалювати, подивитися приблизно. Ну, ось так можна. От. Можна Ctrl-Z натиснути, можна крок назад і намалювати наново. Ну, я думаю, залишу ось оце коло, а ось це видалю.
Приблизно орієнтуємося на це зображення по пропорціях. Ну, можливо, у вас якісь свої думки, тому робите таке коло, яке вам більш подобається. Тепер нам необхідно переключитися на інструмент Follow Me. Цей інструмент знаходиться там, де от першим іде в списку Push-Pull, і він у переліку другий. Тут зразу кажу, можуть виникати проблеми при видавлюванні при цьому. Значить, тут теж необхідно обрати певний ракурс, при якому вам це вдасться більш-менш нормально зробити. От зараз будемо дивитися, що тут буде виходити. Якщо я отак от зараз розташував двері, да, підвожу сюди інструмент. От у мене ця частина виділилась. Клік роблю лівою кнопкою мишки і починаю показувати на оцю нашу лінію. Не спішіть переміщувати, тому що якщо будете поспішати, воно може злітати у вас оце видавлювання. От я веду, веду, веду. Можу одночасно, ну от якщо мені треба переміститися, от я зараз Shift натискаю і коліщатко переміщуюсь, куди мені потрібно. Знову продовжую вести. Якщо потрібно повернути, просто колесо нажав. Відпустив, воно начебто далі продовжується у нас. От веду, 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 акуратно. І ось тут, от бачите, зараз злетіло у мене. Дивимося, де воно. І при цьому отут частину вже якусь намалювало. Значить, іще раз пробую. Можливо, під якимось отаким кутом. Ось, бачимо, намалювали. Буває так, що злітає десь от не доводячи. Бачите, я клікнув, воно кудись вилетіло. А тут з цією рукояткою такі проблеми іноді виникають. Ну нічого. Ще раз. Ось так я, наприклад, завершив, уже якщо не виходить до кінця довести, так? І тепер ось тут можна виділити і або далі спробувати провести. Ну тут не вийшло, да? Або просто взяти, виділити. Так. Виділити. Взяти інструмент переміщення. Так, наблизити, щоб більш зручно було. І спробувати дотягнути його сюди. Ось.
Ось вийшла така ручка. Отут з оцими проведеннями, так скажемо, по лініях, от таке іноді може траплятися, що досить таки треба підбирати під яким кутом і трошки якось викручуватись. Ну, тим не менше є. Оце меню можна закрити, можна залишити, якщо воно вам не заважає. І оця рукоятка, вона то, в принципі, у нас ось тут повинна блищати, металева вона. А оці штуки в основному завжди у нас фарбують. У нас там алюміній ми використовували на минулому занятті текстуру, можемо, в принципі, її сюди застосувати. Відкриваємо матеріали. Ось у нас десь був цей алюміній, ну, наприклад, це вибираємо. І просто на рукоятці клікаємо. Ну, щось не дуже таке, да? От, а ну оцей візьмемо матеріал. О, це якби більш підходить. Двері у нас білого кольору, тому от на цьому можна і зупинитись. Обираємо інструмент вибору, виділяємо отак оці двері повністю. Перевіряємо, щоб все було виділено. Клік правою кнопочкою мишки. У меню обираємо Make Group, створити групу. От у нас з'явився контейнер такий, за який зручно буде нам, за допомогою якого зручно буде переміщувати ці двері туди, куди нам потрібно. Вікна в нас вже встановлені. О, тепер необхідно сюди поставити двері. Ну і обираємо з вами інструмент переміщення. Прив'язуємося ось сюди до куточка. Один раз клікаємо, двері починають переміщуватися, роблю зум, наближаю їх сюди. І от контейнер, що зручно, що я можу ось тут до кутка знову ж таки прив'язатися, але двері при цьому самі випирати у нас не будуть назовні. От, роблю другий клік і дивлюся зсередини, як вони тут у нас розмістилися. В принципі, чудово. Знімаю виділення з дверей, щоб бачити краще. Ну, ось таким чином двері у нас тут розмістилися.
Зараз ми з вами для підлоги зробимо текстуру. У нас в 57-му кабінеті підлога фарбована, ну, дерев'яна, фарбована в червоний колір. Я приблизно таку текстуру підібрав. Ви, якщо захочете туди якусь текстуру ламінату, чи лінолеуму, чи ще чогось, можете в інтернеті безшовну текстуру знайти, яка вам подобається, і таким самим чином сюди її застосувати. От, в навчальних цілях поки що скористаємося тим, що є в наявності. Ну, а потім будете використовувати те, що вам подобається, коли будете моделювати щось своє. І так, для того, щоб застосувати текстуру, необхідно нам або включити редагування оцієї групи, ну, самої кімнати, от, або видобути із групи оцей об'єкт. В принципі, у нас зараз двері і вікна в групах. Якщо ми саму цю кімнату, стіни, підлоги видобудемо з групи, то оце потім ніяких проблем не викличе там при відділенні цих же вікон або дверей. Тому можемо правою кнопочкою клікнути і, ну, при виділеній кімнаті, і обрати пункт меню Exploit. Тобто є редагування групи, точніше, є редагування групи тут. От натискаємо і можемо редагувати. Після редагування десь клікаємо окремо, воно знову у нас в групі залишилося. А можемо обрати Exploit. І тоді у нас якби із групи все видобулося, і ми можемо працювати з кожним окремим елементом. Ну, щоб нам додати текстуру свою, а не ту, що тут у нас є, ми з вами переходимо сюди в бургер меню, обираємо Import, My Device, My Device. У провіднику знаходимо теку з текстурами, обираємо текстуру підлоги, відкрити. І тут бачимо, у мене відкрилося два варіанти: або Image, або Material. Тобто завантажити оцю текстуру або у вигляді зображення, або у вигляді матеріалу. Ми вибираємо поки що матеріал, а от насчет зображення, там коли ми стіни розмальовувати з вами будемо, о том я потім ще раз розкажу. Значить, матеріал обираємо. От, і дивіться, оця підлога у нас з'являється така прив'язка, може підторможувати у вас, тому що текстура досить таки великого розміру. І ми просто беремо і робимо, можемо в кутку клікати, можемо клікати, ну, десь ось тут, наприклад, без різниці. Тобто клікнули на підлозі один раз, потім починаємо з вами розтягувати. Бажано розтягнути таким чином, Щоб оці дошки, які там проглядають, да, одразу були, ну так скажемо, потрібного розміру. Ну, якщо ні, ми потім це підправимо, але самий найпростіший варіант одразу підібрати розмір цих дошок може не вийти. Ну, давайте так зробимо. Зараз я отут клікну другий раз десь. Ось приблизно такий квадратик я тут намалював цією текстурою. Клікаю. Ось. І текстура у мене автоматично розподілилася по всій підлозі. Зараз зніму виділення, щоб вам було видно, як воно тут розмістилось. А саме положення текстури правильно, дошки йдуть у нас ось таким чином. Тобто не отак, не вздовж класу, а упоперек, так? Перпендикулярно до дверей. Якщо нам необхідно відрегулювати масштаб цієї текстури, ну не влаштовує нас. Значить, ми виділяємо її, клікаємо правою кнопочкою мишки. І тут в самому низу у нас є напис Texture, текстура. І можемо обрати ось цей пункт Position. Після цього там деякий час треба почекати, у нас з'являються ось такі 4 маркери. За допомогою ось цього маркера ви можете, наприклад, тут не просто клікаємо, а тут ми нажимаємо ліву кнопочку мишки, зажимаємо, затискаємо ліву кнопочку мишки і починаємо переміщувати, і ми таким чином можемо міняти з вами розташування цієї текстури в площині. От зверніть увагу, воно оцю текстуру нашу, да, отой квадратик, що я зробив, воно її розповсюдило по всій підлогі. Так як текстура у мене безшовна, то швів особливо тут ніяких не видно, виглядає більш-менш нормально. Якщо нам треба розвернути цю текстуру або відмасштабувати, то ось цей зелений маркер можна скористатися. Тут, дивіться, я натиснув, вздовж лінії рухаю отак мишку, і моя текстура може збільшуватися, якщо мені потрібно. Якщо я почну мишку ще й повертати, то я можу цю текстуру ще й розвернути. При цьому я і відмасштабувати можу, і повертати одночасно. Ну і тут уже теж, так скажемо, залежить від вас, який розмір дошок вам більше подобається, такий і робите. От. Якщо я натискаю колесо для повороту, у мене ці маркери тимчасово зникають, і я можу отак переглядати результат. Потім відпускаю колесо, вони знову з'явилися. От, підвожу сюди, натискаю, можу збільшити цю текстуру. Ага, подивився. Влаштовують такі дошки, залишаю. Не влаштовують, ще трохи масштабую, наприклад. Ну, я думаю, ось такий варіант достатній буде. Якщо мені подобається результат, клікаю десь за межами оцього всього. Ще раз клікаю, щоб зняти виділення. Ну і дивлюся на результат. Не подобається, знову виділив, права кнопочка мишки, текстура, позиція. І знову з'являються маркери, знову змінюю. Зверніть увагу, в матеріалах ця текстура у нас з'явилася. Після збереження проєкту вона у вас в вашому проєкті буде знаходитися, тобто вона зберігається у хмарному сховищі. Коли ви проєкт відкриваєте, вона автоматично у вас підгружається, ця текстура. В принципі, підлогу ми з вами зробили.